Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про Pattaroni. Pattaroni – це італійські латунні фітинги, які поєднують високу якість, точність і довговічність у кожному з'єднанні. Хто взагалі такі Pattaroni? Це виробник з Італії, який спеціалізується на латунних різьбових з'єднаннях для систем водопостачання та опалення. Компанія робить ставку на 100% латунь, що гарантує міцність, захист від корозії та стабільну роботу навіть під високим тиском. Основні напрямки продукції – коліна та відводи, класичні 90 градусів з різними комбінаціями різьб, які дають змогу будувати розводку будь-якої складності. Трійники від стандартних до комбінованих, муфти й подовжувачі для з'єднання труб і створення акуратних стиків без зайвих деталей. Ніпелі та перехідники – широкий вибір для точного підбору різьби та швидкого монтажу. Декоративні рішення – це у нас хромовані версії для відкритих зон, під змішувачі, умивальники та техніку, де важливий естетичний вигляд. Серед переваг Pattaroni – це італійська якість, точність лиття та обробки, контроль кожної партії. Надійність, латунь стійка до тиску, температур і корозії, простота монтажу, готові рішення під будь-яку комбінацію, різьб економлять час на об'єкті. І довговічність: латунь зберігає міцність і герметичність десятиліттями. Також є хороший вибір, повна матриця фітингів для водопостачання та опалення. І є також, як і естетика, хромоване виконання для відкритих зон виглядає охайно та сучасно. Де ж застосовується Pattaroni у нас? Це системи холодного та гарячого водопостачання, розводка опалення в квартирах і приватних будинках, технічні приміщення, котельні, колекторні вузли, відкриті підключення сантехніки, де важливо не лише функція, а й зовнішній вигляд. У висновку скажемо, що латунні фітинги Pattaroni – це надійність, італійська якість і довговічність у кожному з'єднанні. Якщо ви хочете працювати з перевіреною продукцією, яка не підведе ні на воді, ні на опаленні, Pattaroni стане правильним вибором. На цьому на сьогодні все. Дякую за вашу увагу. А більше інформації зможете знайти за цим QR-кодом.